Київська область, Обухівський район. До мобільного рятувального центру надійшов виклик. Перший сніг приніс і перше лихо. Жигулі шостої моделі занесло на слизькій дорозі. Сам водій потребує термінової допомоги. Медики вже на місці аварії. Однак вони безсилі. Постраждалого заклинило всередині. У нього затиснута нога, дверцята не відкриваються.
Где болит нога?
Здесь вот внизу она зацепила, не мог пошевелить, не вытянуть ничего.
Рятувальна операція розпочалась. Спершу потрібно убезпечити двигун. Усі дії відточені до міліметра. Дістали потрібні інструменти, розподілили ролі і до роботи. Постраждалий у стані шоку. Він майже не рухається і не розмовляє. Рятувальники поспішають, але без метушні. Спершу вони беруться за водійські дверцята. В хід іде гідравлічний розтискач. Такий пристрій може рухати об'єкти вагою у кілька тонн. Тож із цим завданням техніка впоралась. Тепер треба перекусити кріплення спеціальними ножицями. Робота завершена. Однак це далеко не фінал. Поки що людину дістати неможливо, нога затиснута. Потрібний більший простір.
Мы его все равно не достанем отсюда. Давай срежем сразу крышу.
Вирішено. Необхідно зрізати дах. Зволікати ризиковано для життя, адже невідомо, наскільки серйозні травми отримав постраждалий, можлива внутрішня кровотеча. Спершу рятувальники вибивають скло. Адже воно може в будь-який момент розлетітись на друзки і поранити людей. Тепер хлопці беруть килимок із власної машини, щоб прикрити водія. Нічого дивного, адже вони ріжуть стійки. Є ризик, що шматки заліза потраплять у постраждалого. Для роботи рятувальники використовують спеціальні гідравлічні ножиці. Вони можуть перекусити метал великої товщини. Все, робота виконана. Кілька рухів і дах легко відкинувся. Тепер це вимушений кабріолет. А медики нарешті можуть дістатись до водія. Виглядає він погано, але притомний. Далі ноші, карета швидкої. Хлопці з мобільного рятувального центру впорались із завданням.